Починаємо з того, що виливаємо олію на розігріту сковороду. Далі обсмажуємо до рум'яності фарш. Додаємо цибулю, моркву, часник і трохи масла. Тушкуємо приблизно п'ять-сім хвилин. Після цього додаємо спеції і в моєму випадку томат, а у вашому це може бути звичайна томатна паста. І в моєму випадку мені необхідно всю зайву вологу випарувати, у вашому просто необхідно все ретельно перемішати. Після цього засипаємо промиту гречку і заливаємо все водою. Нагадаю, води має бути у два-два з половиною рази більше, ніж гречки. Після цього залишаємо під кришкою на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Головне, щоб води взагалі не залишилось. Ось подивіться, яка виходить краса. Зараз ми трошечки покладемо у тарілочку, прикрасимо і будемо пробувати. Гречка по-купецьки готова. Смачного і не забудь підписатись.